Майже тиждень Тернопіль не може оговтатись від стихії. Сніговий і транспортний колапс приносить мешканцям міста чимало незручностей. В більшості незадоволені тернополяни і прибиранням дворів та прибудинкових територій.
Як? Треба техніку мати якусь ці трактори, чи що, так все завалено.
Угу. А впродовж цього снігопаду, після нього не розчищали зовсім?
Розчищали.
Розчищали, але не
Так, мало, мало, недостатньо.
На даному випадку все нам розчистили. Тут не мій двір, а в нашому дворі на Коперніка 17 почистили. Так що, ну, звичайно, неможливо було зразу.
Ага, відразу після снігопаду, так?
Все Тернопіль був в такому становищі, але ось все почистили.
Ні, зовсім не задоволена.
А чому?
Ну, то тому що таки сьогодні прогорнули, а ті всі дні абсолютно ніхто не чистив, не прибирали. Бачу, двірники приходять в 8 годині, перекрутилися і все.
Напередодні у Тернопільській міській раді за ініціативи мера міста створили спеціальну комісію. До неї увійшли представники житлово-комунального господарства та депутати. Приводом для такого рішення стали численні скарги тернополян на неналежне прибирання дворів та прибудинкових територій від снігу. У обов'язки спеціально створеної комісії входить перевірка кожного звернення.
Сьогодні є чимало скарг на неналежне прибирання дворів прибудинкових територій саме ЖЕКами. Тому ця комісія з залученням депутатів відповідно до кожного округу буде зобов'язана провести перевірку кожної скарги. Якщо скарга буде підтверджена, то людям буде зроблено перерахунок вартості оплати і вони будуть на 100% звільнені за плату за прибирання території.